Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні вам буду презентувати вино з Франції регіону Бургундія, а конкретніше апеласьйон Шаблі. Шаблі – це один із найвідоміших апеласьйонів світу, тобто це невеличка зона, де виробляють біле вино з сорту винограду Шардоне. Це дуже важливо, тобто Шаблі і Шардоне, вони співзвучні, але це зовсім різні поняття. Шаблі робиться Шардоне, Шардоне виробляється багато ще де, але Шаблі тільки, повторюсь, в регіоні Бургундія. Чому це вино настільки відоме і чому воно недешево коштує? Це пов'язано з тим, що виноградники, які розміщені на цій території, вони реально розміщені на дні колишнього океану. І там до сьогоднішнього дня можна знайти мушлі, які відображають багатомільйонну історію цієї території. В результаті, коли виноград вирощують на такій місцевості, то всі мінерали, які ми маємо в цьому ґрунті, вони передаються до нас в бокал за допомогою сорту Шардоне. Тому ми, коли споживаємо це вино, ну я знову ж таки вам кажу з свого досвіду, воно навіть буває інколи солонувате. І, звісно, таку категорію вина ви спокійно відносите до групи гастрономічних вин. І, в принципі, ця територія сама по собі не є величезною, а людей, які хочуть продегустувати це вино, набагато більше, тому і ціна, звісно, зависока. Тому можна спокійно сказати, що з Бургундії, якщо ви хочете придбати шардоне, то це буде один із найдорожчих шардоне в світі. Регіони різні, але Бургундія залишається одна і неповторна. Давайте її продегустуємо. Тим паче, що Домейн Сігі Борде, який для нас зробив це вино, цей виробник дуже древній рід, який нараховується ще з 1590 року і до сьогоднішнього дня пройшло вже багато поколінь, і багато з них, які займалися виноробством. Отже, давайте спробуємо їхнє шаблі, яке воно і чому воно вартує нашої уваги. Ну, по кольору ми чітко бачимо, що це солом'яний відтінок, вино достатньо молоде. З досвіду скажу вам, якщо це вино витримати ще, наприклад, там 2, 3, можливо 4 роки в пляшці, то ми будемо спостерігати, як наше вино темнішає, і таким чином в ньому розвиваються вже не якісь там, наприклад, білі фрукти чи квіти, чи жовті. В принципі, ті самі квіти та фрукти будуть, але вже в стані більш підвяленому, більш сухому. Дійсно, ароматика на цю хвилину більш квіткова, присутнє також зелене яблуко з точки зору фруктів.
От коли ви продегустуєте це вино, ви реально будете здивовані кількістю мінералів, яке воно в собі вміщує. І тут ця кількість мінералів відображається у вас за допомогою інтенсивності слиновиділення в вашому роті, тому що реально вино, якщо покласти поруч з водою і продегустувати, ви зрозумієте, що вода ну абсолютно прісна. Зрозуміло, що вона вода, але вино настільки свіже і мінеральне, що воно, звісно, просить до себе, що правильно, гастрономію, тому що такі є вина дуже гастрономічні. Що стосується гастрономії, рекомендую більш солонуваті продукти, можливо, якісь сири, тому що сир все-таки є м'який, молодий, який є нейтральний, але якщо певні види сирів ви витримуєте, то вони стають більш концентровані, можливо, навіть більш солоні, і в результаті таке вино буде гарно поєднуватися. Так само сюди можна порекомендувати різного типу приготування рибних страв, причому ці страви можуть бути дійсно достатньо інтенсивні і з високим вмістом жиру. Ну, жиру мається на увазі, це може бути жирний тип риби, наприклад, сом, тому що тут достатньо велика кількість кислоти, яка цей жир буде повністю розщеплювати, і ви будете відчувати легкість. Беручи шматочок риби, ковтаючи вино, ви будете відчувати, як рот повністю там очищується, і таким чином вам легко сприймається їжа. Це дуже важливо. Це стосується, повторюсь, гастрономічних вин. Тому я вам рекомендую приділити увагу такому вину, як Шаблі, тому що небагато таких вин на планеті є, які вміщують в собі достатньо велику кількість мінералів, але це вина, які завжди цікаво пити, тому що ви їх відчуваєте набагато приємніше, більш об'ємніше, і ви відчуваєте, що ви п'єте.